На початку листопада в Україні традиційно відзначають Всесвітній день екології та еколога – професійне свято фахівців, які присвятили себе важливій справі збереження природи, охорони довкілля та розвитку екологічної культури. У Кам'янському, де екологічна тематика має особливе значення через промисловий характер міста. Цього року до свята провели урочистий захід, що об'єднав екологів, освітян, представників промислових підприємств, громадських організацій, науковців, ветеранів галузі та учнівську молодь. Вітали кам'янських екологів очільник міста Андрій Білоусов та начальник Кам'янської районної військової адміністрації Олег Гапіч.
Хочу від усієї територіальної громади привітати людей, які займаються такою важливою справою, як захист природи, як екологічні питання. Хочу подякувати нашим викладачам, вчителям, які передають свої знання студентам, учням. Хочу подякувати нашим учням, всім громадським організаціям, які роблять багато, дуже багато для збереження природи, для захисту довкілля. У нас дуже промислове місто, тому питання екології для нас дуже актуальні.
Екологічна безпека, вона є невід'ємною складовою національної безпеки нашої держави. Тому я дякую вам за вашу роботу, за те, що ви робите. двадцять екологічних і природоохоронних програм сформовані і працюють на території нашого району. Я хочу подякувати всім головам територіальних громад. Окремо хочу подякувати Андрію Білоусову, його потужній команді і екологічній комісії, про яку сьогодні вже говорили. Хочу сказати, що ті заходи, які сьогодні втілюються на території району, де залучається і молодь, де залучаються фахівці, це дуже потужно, це дуже класно.
До привітань долучилися також голова Всеукраїнської екологічної ліги України Тетяна Тимочко, представники громадської організації «Бджола», департаментів міської ради, закладів освіти та наукової спільноти.
Увага до екологічних проблем міської влади, військової адміністрації, депутатського корпусу є надзвичайно важливою. Мандруючи всією Україною, це перше місто в Україні, яке в такому форматі відзначає Всесвітній день екології. Дякую ще раз міській владі за те, що ви допомагаєте відремонтувати екологічний центр. От зараз в умовах війни дбати про екологічну свідомість дітей, створювати такий прекрасний осередок в Кам'янському. Величезна подяка керівництву.
Екологи – це люди, які стоять на передовій боротьби за чисте довкілля та дбають про гармонійне співіснування людини і природи.
Цим заходом ми хочемо трошки зібрати екологів, відзначити їх за ту роботу, яку кожен, кожен робить на своєму фронті. Адже робота еколога, вона не зовсім видна, але це робота, яка необхідна і яка дає свої результати. Тому вітаю всіх, хто причетний до екології, екології міста, тому що екологія, вона постійно відбувається в місті. Це упорядкування території, озеленення території, це проведення різноманітних екофестів, толок, також е, симпозіум, семінарів, нарад, засідання екологічних комісій та різноманітних перевірок. Питанням екології у нас постійно знаходиться на контролі особисто міського голови Білоусова Андрія Леонідовича, за що велике йому дякуємо.
У фоє всіх запрошених чекала інтерактивна виставка сучасного обладнання, яке використовується для підготовки майбутніх екологів та у щоденній роботи фахівців галузі.
Відвідувачі могли побачити прилади для вимірювання рівня забруднення повітря, зразки лабораторного устаткування, навчальні моделі та демонстраційні матеріали з екологічного моніторингу.
Зараз ми тут розповідаємо про прилади, які є в нас на кафедрі, якими ми користуємося в деяких дослідженнях та лабораторних роботах. В нас є вимірювач аналізу води, дозіметр, нітратомер, вимірювач P H ґрунту та вимірювач чадного газу. А ще в нас є психрометр Асмана, який вимірює відносну вологість повітря.
Дуже круто, що проводять такий захід. Це вперше. Наші екологи, вони роблять дуже багато для нашого міста, для нашого розвитку. Вони роблять вагомий внесок. І потрібно їх відзначати, їх популяризувати, що в нас є такі люди.